Через зниження температури стає важливим забезпечити місця для тимчасового притулку та допомоги. п'ятого грудня міська рада прийняла рішення про встановлення пунктів незламності, де містяни зможуть отримати допомогу та зігрітися в умовах погіршення погоди. Ці пункти нададуть безкоштовний доступ до інтернету, гарячих напоїв та можливість зарядити електронні пристрої. Ініціатива спрямована на допомогу тим, хто потребує захисту від холоду та може зазнати негативних наслідків через погіршення погодних умов.
Пункти незламності в Житомирі створені відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів та рішення виконавчого комітету. Наразі на сьогоднішній день маємо дев'ятнадцять пунктів незламності, один з яких мобільний, от, і має своє призначення стосовно того, що ми його розгортатимемо лише там, де він буде найбільш необхідний. Всі інші є стаціонарні, вони створені на базі наших, як правило, комунальних закладів. Це відповідні приміщення підібрані, персонал має певне оснащення для того, щоб людина в той період, в першу чергу, коли не будуть надаватись умови для нормальної життєдіяльності, в першу чергу це відсутність електроенергії або тепла, могли тимчасово зайти до цих пунктів незламності, отримати послугу, зігрітись, попити гарячого чаю, зарядити мобільний телефон, от, і далі продовжувати таким чином свою діяльність. І обладнані в першу чергу це є певний персонал, який чергує, це місця для того, щоб люди могли відпочити, це засоби для того, щоб обігріти приміщення в разі, якщо не буде тепла, це засоби для того, щоб забезпечити електроенергією пункт незламності.
Дякуючи нашим З С У, я не користувалася в Житомирі їм. <laughs> Сподіваюсь, не, не, план- ну, не, з- не, не знадобиться і далі. Для громадян, ну, для всіх жителів України це дуже важливе підспор'я. Якщо буде яке, яке Ч П, то ми можемо туди звернутися.
Конечно, знаємо.
Мгм. А як на вашу думку, чи потрібні вони зараз?
Ну да, по потрібні, особенно в таку вот погоду.
Так, потрібно іменно зимою, коли багато безхатченків, багато є людей, яким немає де притулка, де зігрітися, отримати першу допомогу. Звісно, потрібні.
Да, так, чула.
А чи, чи були ви там?
Чула, да. Ні, не була.
Мгм. А як на вашу думку, чи потрібні вони зараз місту?
Не була. Ну, звичайно, звичайно. Такий, як сьогодні ранок був, коли люди на вулиці, їм же треба десь, ну, сховатися, щоб було безпечно.
Знаю, де на Довжику тільки.
О, так, так, є.
<laughs> Є, да.
А скажіть, будь ласка, чи, чи були ви там?
Ні, не в одному пункті я не була.
Не були. А як на вашу думку, чи потрібні вони місту?
Ну, мабуть, поки війна не кінчилась, хай будуть.